Директор Якимець! Наш директор Якимець!
Вже ми виходили раз і знову вийшли, і ще будемо виходити. Наш директор хороший, нас він старається для нас.
Господарство рентабельне, коли господарство з прибутками і директор, який підтримує все, нема ні одного поля, яке б не засіяно. Коли людина виконує всі ті зобов'язання, які він взяв перед державою і перед народом, він виконує, чому цю людину зміщають з посади?
Вже 15 років як наш директор, він виходить із нашого села, нам хочуть представити директора, ну, чужого, щоб у нас господарство стояче, дуже хороше. Ну, бачите, люди, якби директор був наш поганий, люди б тут не стояли.
Всі роки ми закінчуємо з оцінкою тільки ефективно. Тобто ніяких підстав для заміни директора нашого підприємства немає. Я хочу сказати, що ця акція, вона не носить одноденний характер. Це буде продовжуватись доти, доки ми не доб'ємося своєї цілі. Це буде неодноразові перекриття дороги, це буде блокування підприємства. Ми просто не допустимо нового керівника.
Керівник громади, який приїхав на акцію протесту, розповів, що підприємство «Нова перемога» у Старій Чорториї сплачує щорічно понад 2 мільйони гривень податків у місцевий бюджет. Також, за його словами, на підприємстві працюють місцеві жителі.
Якщо сьогодні прийде навіть той самий фермер, сьогодні на 1000 гектарах тримає 15 людей, так? А тут 150 робочих. Тому ми в рази дуже, скажімо так, втратимо.
На акції Олександра Якимця, який наразі виконує обов'язки директора підприємства, не було.
Люди тільки мене вийшли захищати. Вони захищають себе, вони захищають свою землю, свої робочі місця, свої сім'ї, своє село. Я їздив в Київ, я шукав юридичну організацію, фірму, яка буде боронити підприємство. Мене уповноважив трудовий колектив. Олександр Іванович, ви як хочете, ми боремося за свої права. Ну, я кажу, тоді я вирішую.
Наші кореспонденти подали інформаційний запит до Національної аграрної академії, комісія при якій обирає директора, аби дізнатися, кого призначено керівником у підприємства «Нова перемога» та за яким критеріям обирали кандидата. Керівник прес-служби академії Володимир Дедей телефоном сказав, що відповідь готується і її нададуть 3 грудня. Сергій Косюченко, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.